Сили оборони стримують ворога та проводять пошуково-ударні дії для ліквідації росіян у Покровську. У центрі міста зберігаються наші позиції, тривають стрілецькі бої, а противнику не вдається закріпитися. Про це повідомив сьомий корпус швидкого реагування десантно-штурмових військ Зе Ес У. За їх даними, до ліквідації ворога у середмісті продовжують залучатися штурмові групи. Зокрема, днями зачистку від ворожої присутності провів О Ш Б «Скала» у районі залізничного вокзалу, Покровського педагогічного училища та скверу Соборний. Це дозволило заблокувати намагання росіян накопичити сили, який безуспішно намагається посилити тиск на північну частину міста. При будь-яких спробах перейти у північну частину міста через залізницю ворог несе максимальні втрати. Днями росіяни намагалися перемістити танк на південній околиці Покровська та замаскувати техніку для подальшого використання у штурмових діях. Оператори групи безпілотних систем сьомого корпусу разом з шістдесят восьмою окремою єгерською бригадою імені Олекси Довбуша виявили цей танк та знищили його. І цієї ночі росіяни вдарили по Краматорську на Донеччині. Троє людей загинули і ще троє отримали поранення. Про це повідомляє Де Ес Ен Ес. На місці події надзвичайники надали домедичну допомогу та транспортували до лікарні одного з поранених. Рятувальники вчергове закликали мешканців області евакуюватися до більш безпечних регіонів країни, аби зберегти своє життя та здоров'я. І не припиняють росіяни обстрілювати і прикордонні регіони. Цієї ночі ворог атакував Сумщину, там травмовано рятувальника, пошкоджено підрозділ Де Ес Ен Ес та житловий сектор, виникла пожежа. Про це повідомили в Державній службі надзвичайних ситуацій. У Шосткинському районі унаслідок нанесеного удару по одному з населених пунктів було пошкоджено будівлю та техніку пожежно-рятувального підрозділу. Одного рятувальника з попереднім діагнозом акубаротравма госпіталізували до лікарні. В іншому населеному пункті цього ж району через атаку російського Бе Пе Ел А загорілася нежитлова будівля. Рятувальники пожежу ліквідували. У Сумах співробітники Де Ес Ен Ес обстежили місце влучання. Пошкодження зафіксовано як у житловому секторі, так і в нежитловій будівлі. Російська Федерація упродовж цього тижня застосувала проти України більше шістдесяти ракет, понад тисячу п'ятдесят ударних дронів і майже тисячу керованих авіаційних бомб. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За його словами, лише вчора ввечері завершилися пошуково-рятувальні роботи у Тернополі на місці влучання ракети у житловий будинок. Чотири доби безперервно працювали рятувальники. Також тривають роботи у Дніпрі, де влучив російський дрон біля багатоповерхівки. чотирнадцять людей постраждали від цього удару, серед них дитина. Як зауважив глава держави, вночі знову були удари по житловій та цивільній інфраструктурі, а також по об'єктах енергетики у різних регіонах України.
Вже сьогодні наші радники працюватимуть у Швейцарії з представниками Сполучених Штатів Америки, Німеччини, Франції та Великої Британії. Але паралельно з дипломатичним треком маємо робити все, щоб посилити наш захист від таких підлих російських ударів.
Згодом президент написав, що українська делегація працює в Женеві задля пошуку працездатних рішень для припинення війни, відновлення миру та гарантування тривалої безпеки. І вже були короткі звіти команди про результати перших зустрічей і розмов. Наразі є розуміння, що американські пропозиції можуть врахувати низку елементів, які засновані на українському баченні та є критично важливими для національних інтересів України. Триває також подальша робота над тим, щоб усі елементи були дійсно ефективними для досягнення головної мети, на яку розраховують і українці, це врешті-решт покласти край кровопролиттю і війні. Також про перебіг перемовин і домовленостей у своєму телеграмі написав секретар ер ен бе о Рустем Умєров.
Поточна редакція документа, хоча й перебуває на завершальному етапі узгодження, вже відображає більшість ключових українських пріоритетів. Ми високо цінуємо конструктивну взаємодію зі Сполученими Штатами та їхнє уважне ставлення до наших зауважень. Це дозволяє рухатися вперед у спільному процесі. Очікуємо на подальший прогрес упродовж сьогоднішнього дня.
Кількість загиблих внаслідок російського удару по багатоповерхівці у Тернополі зросла до тридцяти чотирьох осіб. Про це повідомив глава Тернопільської О В А Тарас Пастух. За його словами, зниклими безвісти вважаються двоє чоловіків, три жінки та ще одна дитина.
Ми можемо констатувати про те, що загинуло тридцять чотири людини, тридцять три з них вже ідентифіковані. Над встановленням однієї особи, кому належать рештки тіл, фрагменти тіл, які були вчора знайдені, ще працюють судмедексперти. Подалі вже безпосередньо до роботи приступили працівники Національної поліції, оскільки порушено кримінальне провадження і зараз проходить збір доказів, власне, щодо засобів, якими було знищено цей будинок. Попередньо це є припущення, що це є російська ракета Х сто один, але все рівно для слідства мають бути відібрані докази. Також у нас ще є припущення, що під час проведення, власне, огляду цього будинку можуть бути знайдені рештки ще інших людей, які на даний час рахуються безвісти зниклими.